Якщо ви отримуєте на електронну скриньку спам чи іншу рекламу, на яку не підписувалися, це означає, що ваші персональні дані використовують сторонні особи і не на вашу користь. А скаржитися нема на кого, оскільки доступ до приватної інформації в нашій країні недостатньо захищений законом, наголошують в Українській інтернет-асоціації.
Продаются базы данных налогоплательщиков или оплаченных налогов, то интуитивно понятно, что кто-то использовал свое личное, скажем так, свое служебное положение для личного обогащения. У нас даже нет наказания за такие вещи.
Захистити приватну інформацію члени асоціації намагаються вже тривалий час. Пропонують закріпити в Конституції право на свободу висловлювань із поправкою на новітні технології. Йдеться, зокрема, про спілкування в інтернеті. Водночас провайдери надають особисту інформацію про своїх користувачів лише за рішенням суду, хоча на практиці може бути інакше.
Просто так информацию о своих пользователей провайдеры не выдают. Другое дело, что у любого провайдера, как у любого лица юридического на территории Украины, есть обязательство там выполнять другие законы, вовремя налоги платить, отчетность сдавать.
Серед найпоширеніших випадків втручання у приватну інформацію – злам електронних поштових скриньок. Захищати їх експерти радять самотужки.
Не оставляйте свои средства коммуникации доступными. Не храните там пароли в доступном месте. А если вы переживаете за свою безопасность, там, информационную, ну, допустим, за почтовый ящик, наверное, разместите его на том почтовом сервере, который вы доверяете.
Якщо за читання чужої пошти грати не загрожують, то викрадення грошей у всесвітній павутині – це вже кримінал. Попри це, такі випадки в Україні з року в рік частішають. У 2013-му МВС зафіксувало майже 470 фактів несанкціонованого зняття коштів через інтернет. Роком раніше було 139. Утім, торік у 90% випадків вдалося розкрити злочин та повернути гроші постраждалим. Юлія Боярськова, Іван Ковальов. Новини телеканал «Бізнес».